Малого середнього бізнесу надійшов даний
Е, Пане Ігор, тут з високого замку телефонують, щоб фотографію.
псевдодокумент, який називається «Постанова про порушення кримінальної справи», складений в місті Кам'янка-Бузька чотирнадцятого липня дві тисячі дванадцятого року за підписом прокурора Кам'янка-Бузького району, старший радник юстиції М П Приходько.
Вони ще не відповіли.
Будь ласка, зразок підпису. Згідно даної постанови, пункт перший. Порушити кримінальну справу відносно Давидюка, Давидовича Романа Романовича за ознаками злочинів, передбачених частиною другою статті триста сорок другої, частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Однак, враховуючи із матеріалів, які розміщені в даній постанові про порушення кримінальної справи, а саме в абзаці третьому вказано, що Давидовичем Романом Романовичем в результаті протиправних дій заподіяно начальнику Кам'янка-Бузького Р В Г У М В С України підполковнику міліції Сидоруку І І тілесні ушкодження у виді розтягнення зв'язок правого плечового суглоба. Однак до даної постанови не додані матеріали, які б підтверджували факт нанесення тілесних ушкоджень для підполковника міліції Сидорука І І. Також не вказано ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, що може свідчити про те, що тілесних ушкоджень не було завдано, або ж про фальсифікацію даного документа. А тому вважаємо, що частина друга статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України, а саме, яка носить назву «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу», є неправомірною. І тому дана постанова про порушення кримінальної справи буде оскаржуватися у відповідності до норм чинного законодавства. Що стосується частини другої статті триста сорок другої Кримінального кодексу України опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу, члену громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовцеві, то вказана стаття за показаннями свідків, які були очевидцями даних подій, вони вказують на те, що опору не було, а тому вказані скарги від очевидців даної, даної події, яка послугувала для порушення кримінальної справи стосовно громадянина Давидовича Романа Романовича, також будуть передані у прокуратуру, відповідні вищестоящі органи, для того, щоб довести, що частина порушення справи за частиною другої триста сорок другої Кримінального кодексу України також є неправомірним. Наступні репортажі із місць події будуть розміщені на офіційних засобах масової інформації. Дякую.